Всім привіт! Вас вітає канал Данілові. Ну що, поїхали? Тут ми ще трошки їдемо. І ще чуть-чуть. Ще їдемо. Майте терпіння. <laughs> Тут трошки сонечка вам. Ще чуть-чуть сонечка. Ну і трошки гумору з танців Богдана. Знову прекрасні краєвиди, які привели нас в Україну Франції.
Що, все настільки погано, що ти аж на колінах стоїш?
Я бачу. Ну, бувало гірше.
Куди вже гірше?
Я пробую, але така ні.
<laughs> Не виходить?
Ні.
Ну, Пушок, напевно, довольний, так? Що? Ти довольний? Кажи. Ну, і мої так нормально. Я прям щаслива. Краще не буває. Це щось типу душ.
Я вже дивлюся дорогу назад.
Хочеш, я тобі скажу? Головне не через проституток.
Точно?
Точно. Я вже сьогодні надивилася, більше не хочу. Ті бусики попри дорогу, які стоять один за одним, і на лобовому склі горить червона лампочка, то означає, що вона зайнята, вона працює.
<laughs> Але що ти взнавала?
Ай, так, ми їхали два рази попри них.
Більше. Ми там крутили, ті крутили.
Вони вже дивилися на нас і улибалися. Ще трохи і вони би махали нам.
Та не соромся.
Коротше, то капець. Франція. Поки що у нас з нею знайомство мені не сподобалося слово взагалі. Побачимо, що буде завтра. Може, вдень вона красивіша, ну.
Ну. Ні, подивимось. Файно, файно.
Як тобі враження?
А, ну там красиво. Можливо, ми просто вибрали гетто район. Гетто, ну що бідний, банди, Пушкові навіть страшно було трошки.
Там самі проститутки в машинах сиділи, блін.
Да. Давай не розказуй, бо пішли другі приїжджати.
Ах. Ну, оце прям центр, ну він окей. Але то, що за центром, буквально хвилини 3-4, там треш повний. Я собі Францію зовсім інакше представляла. Тут все по-інакшому в реальності.
А це одна з найбільших площ Європи.
Котику, котику, ти що, завіз мене в Париж?
Що? Ні.
Як ні? А отам то що?
То міні-копія Ельфової вежі.
Та треба було сказати, що тато, я би повірила.
Думаю, ні.
Чого?
Ні, ні, ні. Ти би не повірила.
Я що, не знаю, які там цей?
А ти знаєш, що її висота така сама, як висота Ельфової вежі? Якщо до рівня моря брати.
Ну, бачиш? Там треба було сказати цього.
Якщо забрати отой пагорб, то вона буде набагато менша, а її висота над рівнем моря 280 метрів, так як Ельфової башні в Парижі. І це точна копія, тільки в мініатюрі. На ню не пускають, там вона тільки для антени, для того всього.
Прикольно. І туди.
А це частина старого житлового комплексу заможних людей, які жили в Ліоні. Зараз це дуже популярна туристична точка, але закрита від більшості туристів. Сюди можна потрапити, тільки знаючи код, якого ми не знали, просто нам пощастило, що там люди виходили і ми зайшли по.
Холодно?
Так, холодно.
Дуже.
Дуже вітер. Дуже холодно.
Але файно?
Але красиво. Ми там на горі були ножками, пішками. Цього разу Мар'яна не лінувалася. І там дуже красиво, але зараз бачимо, що треба було туди піти вечором. Вечором там, коли підсвітка, там ще красивіше.
А від цієї пекарні такі неймовірні аромати йшли, що ми не втрималися. І Богдан пішов купляти нам на вечір і на ранок по круасанчику. Не знаючи французької, якось вони отак домовлялися. Але все ж йому вдалося. Чемодани зібрані, ми готові. Вирушаємо в наступну точку.
Ну, там красиво.
Знаю. Ну, тут зараз буде ще красивіше.
Що треба? А він повертає.
Він на ретро. Ще 7 годин, а може я пішки вийду.
Це взагалі 360 кілометрів, донь.
Тут Італія.
Зразу тебе вилічить.
Так. Витирається.